Всім привіт! На зв'язку Антарес. Сьогодні ми зустрілися з нашим інструктором-екзаменатором Максимом. Ми знаходимося у місті Запоріжжя і проїдемось одним з екзаменаційних маршрутів. Це маршрут номер один від сервісного центру номер двадцять три сорок два на Бабурці.
Ми покажемо властивості маршрутів, розставимо важливі акценти і дамо слушні поради тим, хто збирається складати практичний іспит. Поїхали! Не забуваємо, тільки сіли в автівку, підлаштувати під себе сидіння, застібнути пасок безпеки та відрегулювати дзеркала під себе. У мене вже це все зроблено. Отже, розпочинаємо виїзд по маршруту номер один. Одразу вмикаємо лівий показчик поворотів та розпочинаємо рух. Їдемо до перехрестя, на перехресті праворуч.
Тут ми ще звертаємо увагу, щоб ще машини не виїжджали з парковки. Ось тут парковка. Так, щоб теж ніхто не створив нікому перешкоду.
Так. Вмикаємо правий показчик та під'їжджаємо до пересічення. Зліва нікого немає, робимо виїзд. Далі рухаємось до перехрестя, на перехресті ліворуч.
Так, давайте ще проговоримо, з якою ми швидкістю рухаємося.
Ну, рекомендовано в районі тридцяти кілометрів на годину.
Угу.
А зараз вмикаємо лівий показчик, потрібно перелаштуватись у крайнє ліве положення на проїзній частині. Ще раз вмикаємо, оскільки він вимкнувся. Та так само доїжджаємо до пересічення, надаємо перевагу автівкам зліва, справа та прямо у нас нікого немає.
Угу. Так, у нас був знак «Дати дорогу», тому ми діємо відповідно до вказівок цього знаку.
Завжди рухаємось у крайньому правому, у крайній правій смузі,
Угу.
коли вона вільна.
Так, оскільки ми їдемо прямо, ми не маємо на меті повертати ліворуч, роз-, робити розворот, тому рухаємося в правій смузі. Добре, що вона у нас тут вільна, можемо спокійно собі рухатись.
Попереду бачимо кільце, рух круговий.
Угу.
У нас буде другий з'їзд на ньому.
Так, бачимо.
Показчик поворотів вмикати не обов'язково, тому заходимо на кільце без нього. Та надаємо перевагу пішоходу, так.
Пропускаємо. Так.
І чекаємо, поки він залишить проїзну частину. Зараз заїжджаємо за пішохідний перехід та надаємо перевагу автівкам. У нас їх нема.
Ага, які вже рухаються по колу.
Так. Вмикаємо правий показчик, вказуємо, що ми робимо з'їзд з кругового руху. Та коли вирівняємось, вимкнемо.
Продовжуємо рух прямо, на світлофорі прямо.
Угу. А, до речі, таке питання, якщо показчик повороту, от буває так, да, що кермо ми повертаємо, він вже сам відключається, а ще нам не потрібно його відключати. Це не буде помилка, якщо його заново включити?
Е, ні, е, якщо ми не завершили маневр, тоді потрібно його продублювати.
Не буде, так? Угу. Угу.
І тільки коли завершиться маневр, вимикати.
Угу.
Попереду бачимо в нас наставлені автівки, тому можемо перелаштуватись у середню полосу, щоб не робити перестроювання на пішохідному переході.
Тут, виходить, виходячи з ширини проїзної частини, у нас як три смуги.
Так, так.
Угу.
Права в нас зайнята, рухаємось у середній.
Угу. Так, ще звертаємо увагу на тих, хто виїжджає, не дивлячись на інші авто. Так, такі перепони також можуть бути для наших учнів. Але потрібно бути уважними, обережними, слідкувати за зміною дорожньої обстановки.
Попереду знову кільце, на ньому у нас буде другий виїзд.
Те ж саме перехрестя з круговим рухом повинні дати дорогу всім тим, хто вже рухається по колу. Бачимо знак «Дати дорогу», кінець головної дороги. На пішохідному переході нікого немає. Пропускати теж нам нікого, ми заїжджаємо на коло. Взагалі дуже важливо, заїжджаючи на перехрестя з круговим рухом, завчасно визначитись, на якому з'їзді ми будемо залишати коло, щоб завчасно вімкнути показчик повороту.
Так, але перед кожним кільцем, майже перед кожним встановлений знак, так звана карта проїзду.
Угу. Так, табличка, ага, напрямок.
Мож, так, можливо порахувати з'їзди там.
Угу. Угу. Так, тобто навіть якщо ми під'їхали до кола, яке нам не знайоме, ми бачимо по табличці напрямок головної дороги, бачимо, скільки з'їздів буде з кола, тому нам дуже просто зорієнтуватися, куди нам потрібно рухатися. Взагалі-то цей перший маршрут такий, ну, не дуже складний, так? Тобто тут в основному по прямій ми рухаємося, декілька перехрест з круговим рухом, але потрібно, це, це потрібно для учнів, так, щоб вони потім могли орієнтуватися, бо в нашому місті багато перехрест з круговим рухом, тому треба і, і на іспиті показати свої знання, як його правильно проїжджати.
Зовсім не складний.
Тут у нас не ш-, невелика така, не широка проїзна частина, тут у нас десь дві, так, смуги.
Дві, одна в нашому напрямку, одна в зворотньому.
Одна. Угу. В зворотньому, так.
Тобто просто рухаємось посередині, сильно праворуч приймати не, не рекомендую, тому що там цвяхи, ями можуть бути.
Угу. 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 Пил якийсь, так, якісь каміння.
Ну, це не має смислу.
Угу. Так, ну тут бачимо, що взагалі е, трошки дорогу підлатали, бо вона була така не дуже.
Так, так, це...
Це супер. Що нашим учням, хто буде складати іспит, буде не так хоч складно, треба буде об'їжджати ці вибоїни.
Далі перехрестя. <clears throat> На ньому ми будемо повертати ліворуч. Так само проїжджаємо поворот ліворуч та вмикаємо свій показчик. Принцип той самий, доїжджаємо до пересічення, пропускаємо автівки зліва.
Угу. Так, виїжджаємо так, щоб нам було видно, так, кого пропускати.
Нас немає. Так, далі до середини. Праворуч також нікого немає, можемо продовжувати рух.
Ну, це ми проїхали, зараз не було машин, а взагалі-то тут такий е, щільний рух.
Так, рідко таке
Угу. Тут у нас бачимо розмітку, у нас теж дві смуги, так, на цій проїзній частині широка.
дві, але права дуже широка. Все ж таки в правилах дорожнього руху вказано, що ми повинні рухатись якомога ближче до правого краю проїзної частини.
Угу. Так.
Тому так і обираємо.
Пішохідний переход, нікого нема. До речі, тут така хороша оглядовість, ми бачимо його завчасно. Якби був пішохід, ми б його завчасно побачили.
Так, звісно.
Також да, рекомендуємо нашим учням, хто буде складати іспит, уважно дивитися як наперед, на перспективу, а, чи дивитися, чи підходять до переходу пішоходи, щоб завчасно вже їх пропустити, вказати їм, що ми їх пропускаємо.
Червоне світло, зупиняємось. Якщо не бачите стоп-ліній намальованих, зупиняйтесь так, аби вам було видно найближчий до вас світлофор. Та продовжуємо рух. Попереду знову буде кільце, на якому у нас буде третій виїзд.
Тут ми теж продовжуємо рухатись правою смугою, нікому не заважаючи, так, щоб всі транспортні засоби, які хочуть рухатися швидше, могли обрати ліву смугу.
І на кільці так само. Тобто ми не зміщуємось, не змінюємо рядність. Зайшли з правого та по правому робимо проїзд.
Угу. Так, дуже важливо, заїжджаючи на коло, заїжджати в ту смугу, з якої ви починали рух, щоб нікому не підрізати, нікому не створювати небезпеку та перешкоду.
Тепер вмикаємо правий показчик, у нас третій з'їзд. Пішоходів бачимо, що немає, але одразу займаємо свою праву смугу, бачимо перешкоду, вмикаємо лівий показчик та робимо перелаштування в сусідню смугу. І далі знову повертаємось.
Угу. Так, пішоходи, які перебігають.
Так, порушники.
Угу. Теж треба бути готовим учням до такого, бо тут супермаркети, базари.
Давайте виконаємо вправу зупинка.
Угу.
Чому б ні?
Так.
Вмикаємо правий показчик, бачимо місце та робимо заїзд. Під'їжджаємо дуже обережно, аби не скоїти наїзд на е, бордюр.
Бордюр.
Так. Закінчення. Тобто ми зупинилися, показчик поворотів вимкнули, нейтральна, ручник або паркінг, якщо це автомобіль з автоматичною трансмісією. Далі робимо виїзд. Все те саме в зворотньому напрямку, скажімо так. Вмикаємо правий показчик, з яким заїжджали, з тим і виїжджаємо. Та виїзд робимо максимально обережно, тому що позаду можуть бути автівки, які в нашому, нашій смугі рухаються. Виїзд зробили, підрівняли. Вмикаємо лівий показчик, позначаємо, що ми розпочинаємо рух та рухаємось далі. Так само бачимо перешкоду, вмикаємо лівий показчик, дзеркало дивимось та перелаштовуємось. Далі бачимо, що у нас права смуга частково зайнята. Залишимось у середній, а коли буде вільно, тоді виїдемо. Такі теж бувають випадки.
Угу. Угу.
Саме задля цього потрібно тримати безпечний інтервал. Повертаємося у свою смугу. У нас вона вільна далі. Деякий час.
Та знову робимо об'їзд.
Угу.
Попереду кільце, на ньому у нас перший з'їзд. Але бачимо, права смуга вільна. Так само займаємо її. Дивимось на кільце обов'язково. У нас перешкод немає.
Угу.
Продовжуємо рух.
Так, і нагадуємо, якби були перешкоди, ми повинні були пропустити всіх, хто по колу рухається, і вже заїжджати на перехрестя.
Далі також тримаємо свою праву смугу. Важливо не робити перелаштування на пішохідному переході або до, або після нього. Як от зараз ми робимо. Вирівнялись, показчик виключили.
Тут теж багато припаркованих авто, тому продовжуємо рухатися в середній смузі.
Так, деякий час так.
Угу.
І знову перелаштовуємось. Тобто головне всі, всі ці дії робити показово, обережно. От знову виїзд роблять так, що заважають.
Угу. Так, і не дивляться на те, що хтось вже рухається. Зелене світло, ми рухаємося далі. Знову у нас перешкода на нашій смузі.
Так. І тепер у нас і середня зайнята, тому ми призупиняємось, аби надати перевагу у русі автівкам, які по ній рухаються. Зараз вільно, робимо виїзд. Та повертаємось у свій ряд. Не забувайте дивитись у ліве та праве дзеркало при кожному перелаштуванні.
Угу. Ну, так, щоб помітити одразу транспортні засоби, які ми можемо створити перешкоду чи небезпеку.
На цьому круговому русі у нас другий з'їзд.
Угу.
Попереду бачимо, що на кільці є автівки, надаємо перевагу та за ними продовжуємо рух.
Правий показчик, з'їжджаємо, дивимось знов таки пішоходів. У нас вони всі залишили проїзну частину. І продовжуємо рух прямо до перехрестя.
Це ми вже поступово наближаємося до завершення нашого маршруту. Бачимо, що, в принципі, він не складний. Учні, які достатню кількість годин відкатали з інструктором, тренувалися на цьому маршруті, так, в принципі, у них не повинно виникнути якихось питань, якихось незрозумілостей щодо цього маршруту.
Зазвичай достатньо, достатньо хто готується, в них немає яких, якихось таких складнощів,
Угу. Угу.
але потрібно бути дуже обережними та готуватись, звісно, готуватись до всього.
Угу.
А ще більше відіграє роль, скажімо так, емоційний стан.
Угу.
Далі будемо повертати ліворуч, звідки виїжджали, вмикаємо лівий показчик, знову займаємо крайнє ліве положення на проїзній частині. Та знову вмикаємо лівий показчик, вказуємо, що ми будемо повертати.
Пропускаємо всіх, хто їде на зустріч, і повертаємо.
Так. І в нас права смуга вільна, але ворота лівіше, тому вмикаємо лівий показчик. То давайте отут праворуч запаркуємось.
Угу. Так.
Правий показчик, виконуємо зупинку. На цьому маршрут завершується.
Угу. Дуже дякуємо нашому інструктору Максиму, все розказав, все детально показав. Максим, скажи, будь ласка, які найчастіші помилки роблять учні під час складання практичного іспиту?
Зазвичай це показчики поворотів, тому що їх потрібно вмикати, вимикати завчасно, бувають забувають, бувають в процесі, тобто ще до закінчення маневру вимикають самостійно показчики.
Угу.
Інтервал. Буває таке, що інтервал.
Угу. Так, безпечний інтервал.
Автівки різні,
Угу.
по-різному вони сприймаються. А так, це самі такі основні.
Угу. І кожний невімкнений поворот, там, де він повинен був вімкнений бути, вважається за помилку.
Так, так, звісно, це помилка.
Так. Угу. Добре, дуже дякую тобі за допомогу. Нашим учням бажаємо всього найкращого, бажаємо скласти практичний іспит з першого разу.
Нема за що.
Наші інструктори вам в цьому допоможуть. Дякуємо всім за увагу і всім всього найкращого.
На все добре.